Майже двадцять три з половиною тисячі гривень зібрали діти на імпровізованому блокпосту. Кошти вирішили спрямувати на ремонт автівки для Збройних сил України, розповів Суспільному волонтер, керівник благодійного фонду «З рук в руки» Тарас Кравчук. Дев'ятирічна Софія Старикова та чотирнадцятирічний Матвій Максимюк особисто передали гроші працівникам станції техобслуговування.
Дякую вам за допомогу.
Розпочали збирати гроші на потреби військових у червні дві тисячі двадцять другого року на вулиці Карпенка-Карого, розповів Матвій Максимюк. До його ініціативи приєдналися друзі та двоюрідна сестра Софія Старикова. Дівчинка говорить, улітку мала вільний час і вирішила допомогти брату. Здебільшого, каже, водії погоджуються донатити.
Я ну, йому сказала: «Е, давай я тобі допоможу піти позбирати гроші». На світлофорі м, деякі дають, е, деякі не дають, але дають е, загалом м, чоловік максимум десять може на одному світлофорі.
На ремонт автомобіля гроші збирали приблизно два тижні, каже Матвій, і це вже не перша ініціатива, реалізована дітьми-волонтерами. Показує Матвій і подарунки від бійців, шеврони та підписаний військовослужбовцями прапор України.
Як передають машини, ми там з ними фоткаємося. От коли вони вже повністю готові, покрасили, ми з ними фотографуємося, і вона їде там на якісь певні місця.
Як розповів керівник благодійного фонду «З рук в руки» Тарас Кравчук, діти звернулися до нього самостійно у соцмережах і рік тому уперше долучилися до збору на автівку. Вони постійно стежать за потребами військових і використанням зібраних грошей, каже Тарас Кравчук.
У них було два повністю самостійних проекти, які вони самостійно закрили. Тобто, ну, перший проект – це збирали бінокуляр нічного бачення. Діти його повністю закрили, ми привезли той бінокуляр, з дітьми поїхали, потестували, подивилися, передали військовому. А другий – це були рації. Рації, там сума була п'ятдесят тисяч. І в майбутньому, думаю, що Матвій, його команда будуть нашою опорою.
Автомобіль ремонтуватимуть для потреб шістдесят шостої бригади, повідомив працівник С Т О Олександр. Машину, каже, волонтери привезли із Литви. Вона потребує значного ремонту.
Звісно, потребує, ну, коштів. На ремонт підвіски, на ремонт під капотом. Так само, якщо частина якась лишиться, піде ще на гуму, на багажник. Ці кошти дуже допоможуть. З кожним днем все тяжче і тяжче, ну, збирати там, наприклад, ну, на відновлення, там, на реставрацію таких автомобілів. Бували такі випадки, що не було звідки взяти, все. Тут хоп, дзвонить Тарас, каже, дітвора назбирала там двадцять тисяч.
Ну, це дуже приємно, що в нас є такі діти.
Зараз, каже Матвій, не збирають гроші на автодорозі, бо батьки отримали попередження від поліцейських, що це порушення правил дорожнього руху. Керівниця сектору ювенальної превенції Головного управління Нацполіції в області Інна Остапович каже, безпека дітей має бути у пріоритеті.
Це дуже добре, що наші діти долучаються до цих зборів коштів, але це є проїжджа частина. Пропоную дітям десь збирати, можливо, в інших місцях. Батьки теж повинні розуміти, що вони напряму несуть відповідальність за життя і здоров'я дитини. Батьки повинні і наголошувати дітям про безпеку, і щоб цими справами діти займалися саме в безпечних місцях, а не на проїжджій частині. Проїжджа частина для руху транспорту.
Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.